Вітаю! Так, усе вірно, саме ці два мемкоїни є найбільш перспективними криптовалютами. І заголовок відео абсолютно не клікбейт. Провівши аналіз, я прийшов саме до такого висновку, і у цьому ролику я розкладу все по полицях. Почнемо із того, як формується ціна криптовалюти. У криптовалюті усе побудовано на базових поняттях попиту і пропозицій. Якщо порівняти з акціями, то у акціях є фундаментальна складова, яка є якимось якорем для ціноутворення. У крипті такого фундаменту немає. Звичайно, можна щось придумати чи з натяжкою прив'язати до ціни. Наприклад, ті ж самі токени криптобірж. Можна аналізувати зі сторони кількості клієнтів, застосування токенів на біржах, об'єми спалювання і так далі. Але це не фундаментальний аналіз, так як ми хочемо перевести аналіз перспективи біржі на її монету. Але є важливе але. Монета біржі – це не акція, тобто це не частина криптобіржі. Це просто монета, яка виконує функціональну роль на конкретній біржі, як зараз популярно називати utility. Схожим чином можна спробувати якось проаналізувати різні проекти, але цей аналіз фактично буде нікчемним, так як зараз майже всі криптопроекти побудовані по принципу крипта для крипти. Я позитивно ставлюсь до крипти, але на даний момент пірамідальність у крипті усе одно існує. В принципі, із-за відсутності регуляції нічого повноцінного побудувати неможливо, бо є великі проблеми у переході крипта-фіат, а також це є причина обмеженого капіталу у галузі. Тому регуляції не потрібно боятися, це буде дуже вагомий крок вперед. І взагалі відсутність фундаменталу у крипті не є чимось поганим, це є особливістю криптовалют. Тільки розуміючи це, потрібно будувати власний аналіз. Я врахував це і зробив свої висновки, про що ділюсь із вами. Тепер, коли байки про фундаментальний аналіз відкинуті, можна перейти безпосередньо до ціноутворення. Тут присутні кілька факторів. Перший фактор – це ринковий цикл. Яка б не була мега крута монета, ринковий цикл зрівнює усіх. На активному бичачому ринку майже усе росте, так само як на ведмежому майже усе падає. Чому майже? Бо завжди є виключення, на які ні в якому разі не можна покладатися. Ну, хіба що вони систематичні. Як приклад систематичних виключень можна привести лаунчпади. Навіть на ведмежих ринках лаунчпади у перший день приносять хороші відсотки, хоча знову ж таки не всі. Інколи роль ринкового циклу виконує якийсь потужний інфопривід чи хайп, але суть не зміниться, так як внаслідок цього породжується бичачий чи ведмежий тренд. Другий фактор – це ліквідність. Мова не про те, що у стакані ціну когось купити чи продати, я про іншу ліквідність. Мова про те, щоб у людей були вільні гроші на руках. Прикладом появи ліквідності був післяковідний ріст ринків, як біржового, так і криптовалютного. Це є єдина причина, чому крипта вилетіла так високо. Так, без ліквідності також був би ріст, але точно не такий потужний. Як приклад росту без ліквідності був нещодавний хайп штучного інтелекту. Так, компанії з цього сектору випередили біржові індекси і показали історичні максимуми. Але не було не те, що масових, але й одиночних прикладів росту на 500 тисяч відсотків і вище. Це все зв'язано із ліквідністю, її немає. Тому про тему говорили усі, кому не лінь, але жодної бульбашки з цього не вийшло. У інвесторів просто не було грошей для масового придбання. Тепер зрозуміло, що для повноцінного вибухового росту необхідно два базові фактори. Це є бичачий ринок внаслідок ринкового циклу чи інфоприводу Та ліквідність. На ці речі ми повпливати не можемо, але цього і не потрібно. Просто потрібно бути в курсі, яка фаза є на даний момент. Тобто, щоб не пропустити фази, на яких потрібно накопичувати, і фази, на яких потрібно розподіляти свої активи. А на що ми можемо повпливати, так це на вибір інструментів. І постаратися вибрати такий, що має найвищий потенціал росту. Взагалі, які інструменти мають високий потенціал? Тут має бути баланс між двома факторами. Це кількість людей, які цікавляться інструменти, і з іншої сторони помірна капіталізація. Тобто ідеально, коли до інструменту є високий інтерес і невелика капіталізація. Тому давайте переглянемо самі популярні монети по підписниках у Twitter. Огляд буду робити із монет топ-20 по капіталізації. По причині того, що чим далі, тим зменшується кількість підписників. Плюс ризики проєктів не дожити до булрану дуже сильно зростають. Біткоін автоматично забираємо з пошуку, так як це є еталон і нам потрібно його випередити. І по результатам огляду лідерами рейтингу є Doge 3,8 мільйона підписників у Twitter, Shiba 3,7 мільйона підписників у Twitter, TRX 3,4 мільйона підписників у Twitter, Ефір 3,1 мільйона підписників у Twitter, BNB 3,1 мільйона підписників у Twitter. Тобто явними лідерами є Doge та Shiba. Окрім цього, торгові об'єми у цих монет входять у топ-10, за виключенням стейблкоїнів та біткоїну. А також ці монети є практично у резервах усіх бірж у відчутних об'ємах. Але чому ж я надаю перевагу саме підписникам цих монет, а не іншим метрикам? Все просто. Підписники – це є потенційні покупці монет, коли почнеться бичачий ринок або якийсь інший хайп. Там, де найбільше публіки, ті монети і будуть стріляти. Їх легше розкачувати, тому що там уже є багато зацікавлених потенційних покупців, які до того ж будуть ще й поширювати ідею купівлі цих монет на інших учасників ринку. Окрім того, нагадаю про капіталізацію. Dogecoin на 8 місці, а Shiba Inu на 16 місці по капіталізації. Тобто, якщо порівняти із іншими монетами, то в них дуже добре відношення кількості підписників до капіталізації. І, скоріш за все, це є причиною високої волатильності у цих монетах. І, відповідно, вони мають високий потенціал до пампів. Хочу попередити, що це доволі ризикований фінансовий експеримент, тому на нього я виділяю не більше 1% усього загального інвестиційного портфелю. Щоб при втраті вартості цих токенів мій портфель не постраждав, але при хорошому потенціалі результат може бути відчутним для усього портфелю. У чому ж ризики Doge і Shiba? Ну, по-перше, це мемкоїни. Тобто якоїсь цінності, принаймні на даному етапі, вони не несуть. Не можуть просто більше не вирости або їх замінять якісь цікавіші проекти. По-друге, з технічної сторони, у них можливий необмежений друк монет, так як максимальної визначеної кількості токенів немає. Одразу випереджую питання потенціалу. Чи очікую я на ікси, які були у попередніх булранах? Ні. На 99% таких прибутків не буде. Це найбільше зв'язано із високою капіталізацією, яка є уже на даний момент. Але підвищену дохідність і обновлення історичних максимумів я очікую. Проте як буде, покаже тільки час. На даний момент я вже придбав монети Dogecoin і Shiba Inu.
Але я не заводив нові кошти на біржу, я перелив портфель топ-25 найгірших монет у цей новий експеримент. Закрив попередній експеримент по причині того, що він себе вичерпав. Я ставив на те, що викуп монет, які найбільше впали у ціні, дасть перевагу, але це не так. У різні моменти часу було незначне випередження, невеличке відставання від ринку у середньому, проте узагальнена тенденція повторюється майже один в один. Тому експеримент із Dogecoin і Shiba Inu буде продовженням попереднього експерименту. Після завершення експерименту із найгіршими монетами результат склав 361 USDT із вкладених 750. До речі, випливли нюанси із тим, що багато дешевих монет тримати не дуже добре. При зворотньому продажі появились невеликі залишки, які неможливо продати чи конвертувати. А монета BTG узагалі пройшла делістинг. Щоб із нею щось зробити, прийшлось вивести її на Bybit із підвищеною комісією 2 USDT замість приблизно 2 центів. Дочекатися, поки дійде переказ, щоб отримати 70 підтверджень у мережі, я чекав приблизно 10 годин. А далі я продав монети і повернув гроші на OKX, де у мене цей сформований портфель. Комісія за цю всю диву операцію склала майже третину вартості моїх BTG. Тому кілька разів подумайте про те, як вкладати гроші у різні непопулярні токени. Далі я буду трішки збільшувати об'єми в монетах Doge, Shiba, але так, щоб не перевищити вартість цього експерименту у 1% від загального мого портфелю. Щоб додатково збільшити кількість монет, я закинув їх у пасивний дохід на OKX. Ставки невисокі, але точно краще, ніж вони просто б лежали на рахунку. І все, що залишається, чекати фази активного росту. Надіюсь на те, що буде велика ліквідність на ринку, а на розвороті продати і зафіксувати прибутки. Ну, звичайно, якщо вони будуть. Всі мої покупки і докупки я буду фіксувати у документі інвестиції у Doge Shiba. Там же при бажанні ви зможете слідкувати за цим портфелем. Посилання знаходиться у описі під відео. А безпосередньо, коли я буду продавати активи, я зроблю окреме відео. Аналізую я по діям розумних грошей, посилання на безкоштовний курс знаходиться у підкасті зверху справа. Більше того, хочу зазначити, аналіз по крипті дуже точно відпрацьовує. Надіюсь, що я розкрив питання повністю. Якщо потрібно щось деталізувати, пишіть у коментарях. Ну що ж, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!